Екіпаж літака увесь із Запоріжжя, з козацького краю. Наймолодшому 46 років. Перепрошую, найстаршому 46 років. Олександр Білий, Михайло Дьяков, Ігор Скачков, Сергій Телегін, Володимир Буркавцов, Олександр Козолій, Олег Павленко, Олександр Ковалик, Віктор Ментус. Найбільша кількість із патріотичної Дніпропетровщини – 33 особи. 33 родини Дніпропетровщини у скорботі, уся Дніпропетровщина за рішенням обласної ради, обласної адміністрації до 27 червня. 2 тижні скорбота. 33 особи. Сергій Шумаков, Віталій Бондаренко, Юрій Ковальчук, Денис Каменєв, Валерій Алтунін, Павло Левчук, Павло Коснар, Сергій Добропас, Тарас Малишенко, Анатолій Горда, Руслан Кулібаба, Антон Самохін, Андрій Шульга, Андрій Дмитренко, Артем Скалозуб, Артем Саржовець, Сергій Мирошниченко, Євгеній Резник, Костянтин Авдєєв, Сергій Лісной, Олег Корельченко, Сергій Москаленко, Ілля Гайдук, Валерій Грабовий, Сергій Манулов, Олександр Котов, Сергій Шостак, Антон Кузнєцов, Сергій Кучерявий, Олександр Авраменко, Станіслав Дубяга, Павло Ніконов, Владислав Кива. Українські військові з інших областей України, з Кіровоградщини Віталій Бабан, з Донеччини Сергій Кривошеєв, Ростислав Пронько, з Луганщини Ігор Токаренко, з Харківщини Сергій Гончаренко, з Херсонщини Олег Лефінцев, із Львівщини Віталій Бакун. 49 осіб одного рейсу. Зрада може бути різною, але такою підступною і підлою вона ще за всі ці місяці, напевно, не була. Тому що дійсно інформацію про те, коли, в якій кількості і коли буде саме летіти літак, в якому буде склад дніпропетровських козаків, знали одиниці. Бо це військова таємниця. На превеликий жаль, Вони уже у Бозі. І більшість із них будуть лежати в братських могилах, військових братських могилах.